Всім привіт! Всіх вітаю на нашому каналі. Сьогодні заїхали до дядька Руслана познімати лошицю по Хілтону на продажу. Це помісна першеронка. Скільки місяців лошиця має?
22 буде мала рік.
22 березня, так?
22 березня, так.
Немає рік ще.
Дай ти Боже щастя.
Дякую ж два.
Біла жеребна, точно. Видиш, як має пруги під животом.
Ну.
Ну,
Вона коли вона має родити?
на початку травня.
От мама лошиці. Дядько Руслан лошицю продає, номер буде в описі.
На, на, на.
Ти ціну скажеш чи по телефоні.
Ціна договірна, так? Дядько Руслан має прицеп, навіть як недалеко міг би вам її відвезти, що ні?
Можна.
Недалеко, так, бо то легковою машиною тягнути.
Лошичка паніша буде. Лена.
Так, паніше багато за лошака.
Ей, ничку ліпше має набагато.
Широка.
Ходи сюди, ходи сюди, принцеса. Ходи на мене, ходи, не бій, що букуєш?
Це тільки одна лошиця у Хілтона, так? Чи ще є?
Я навіть не знаю. Ще пан візє. На Тернопільщині.
Ну, то вже полупершеронка.
Так, помісна першеронка.
Кобила моцна.
Так, видко мама яка що. Ти ще трохи вибрикай, бо.
Вона вчора не гуляла, бо я вчора був на роботі.
Ви не пускали кобилу вчора.
Вчора ні, і нині ні. Вчора приїхав. Зерно віяв.
Будете сіяти?
І що то його?
От бачите, мама ваговозка набагато більше за Олександрію. Мама така 165 на лінійку. Велика кобила. Дядько Руслан, а я... До мене дзвонили з цього, з Лінчина, ті хлопці, той хотів лошиці, тато.
Так.
Що до Ігора дзвонив за лошицю.
Може будуть видіти хлопці.
Я їм передзвоню, як познімаю, та й... Оутр. Тр.
Добре. Чого?
До того
І що то його? О, що ти маєш?
Що знаю, то твоя лошиця, я не буду казати.
Ні, ні, я маю ту кобилу.
Кобила, кобила, буде, що буде.
Що буде? Не буде.
Я продав теж підняв десь. А в чорну білу не продаю. Я заплутаю. Ну яка різниця?
Я думаю, що так.
А? Так, що, десь так.
Я би навіть і кобилу продав. За кобилу би скільки та? Якби одне з двох.
І кобилу можеш продати.
Одне з двох, або то, або то.
Чуєш, і кобилу продай, або кобилу, або лошицю.
Кобилу ліпше вже продати, якби було лошадко біля неї.
На випік, кобила жеребна повала нове.
То що ще трошки почекати, то вже інакші гроші вже, як лоша бігає біля неї.
Ну тут таке, ну як му дають гроші зараз, ще які там питання. Як файні гроші продає кобилу. Кобила робоча, їде 100%. Кожен рік лоша, то не то що. І не стара кобила.
8 років буде мала в
Так.
Ну.
травні.
І дочка є у яблунів.
Яблуниці.
Яблуниці, так. Довольний хлоп ним.
Але й там і не дзвонити до дядька з такими пропозиціями дурними, бо кобила велика.
Та чого не буває так?
Коні не дешеві, то хлоп заплатив 150 доларів, що спарував кобилу. Серйозних людей, котрі хочуть озьмити, я рахую, що можна брати. Файна лише. Буде кобила така гонорова.
Кобила велика буде, бо Хілтон
Ні, малої буде кобила гонорова.
То буде колись. Я не знаю, яке лампа.
Так. Продається, бо немає що з ним робити, скоро вроди другої.
лошадко.
Так.
Совєтських того нема.
А он на цьому.
На цьому тяжко би було по-совєтсько файне.
Так.
А він за то каже, продав би кобилу, якби дали пані гроші, лишив би собі лошицю, не то, що горить продати.
Мені нема різниці, так.
Номер буде в описі, та най дзвонять. То зараз скажемо, та скажуть, що має копета золоті.
Так.
Ну, а що ні?
Ну, та так, то.
По телефоні хочеш добре, хочеш не добре. Та мені дзвони за барани. Кажу, скільки хочеш? Кажу, 17 штук з малими, дай мені 35 тисяч. То по 200 чимось тисяч. А він каже, 25. Я кажу, та ходи бери за дурно, що будеш ще давав гроші.
Все будеш тому.
Ходи вже навесні, готовий візьмемо, йди паси, не?
Кобила така, ногу десь 25 має точно.
Має 25, ну.
Ну. А він каже, ягня там малі. То слухай.
Широка, груба. Та навіть мама її не знаю, не була на Олександрійка, та совєтська була татова кобила, груба фист була.
Та, вона десь привезена з конозаводу, десь Михаськов якийсь там колега десь був привіз.
Мама також, вона є файна кобила.
Танок була фист.
Мама така кобила, то піздець, баба сиє лошиці, та ти що.
Баба сай.
Вона мала має вклад бабин такий, розколотий такий.
Широко.
Так.
А то по самих ваговозах йде не було ніде, ні цей.
То не є, що прості коні, тут всі йдуть по лінії по ваговозі. І вона від того згнивче вроді, так? Чи з червня?
Щерня.
З червня також ваговоз там був такий великий, що хлопці ті купили з Франківська. Ті часи ще туди, що були коні.
І що так, що все туди
Так. То тепер, що привезли там такі коні, але так, що такі коні не було. Воно ж їсть. Де це є?
Що ти, малишка?
Хід має файний.
Я спитаю.
Так. Копета з торцовини. Та лошичка не дуже знайдеш зараз.
Ще й навесні вже
Так.
Так, перезимоване лоша.
перезимував.
Що тут вже можеш класти шлівки і вчити їхати, забігти.
Завтра.
Але хто би таке там є?
Нема. Але посипав вода.
Ну треба, ну то наші цей вечір таки тата запрягав.
І смикав, і туди засипав.
Вже один.
Та туди того лошака, що ми завезли, він його запріг поєдинчу і поїхав, він каже, я ж такого не мав.
Поїхав.
Каже, навіть це не смикнув, розумієш? Я кажу, та він же 3 рази ходив в парі.
Біля кобили, так?
Мав поняття.
Ну що, так.
Головне, що мав поняття, що це не боїть морчика, не боїться шліну, ти не ото перший раз страшно.
На.
Воно має поняття, що то вони з'їсть і зразу розумієш, а то
Так, вона зовсім інакше ходить,
попутає. Ну, я що не знаю.
А мені навіть ні, чи Іван, чи
У мене було 2 дні. Та наша Бела, так шкурить вуха. Так йому розшибає, щоб ти думав, що вона тебе з'їсть. Вона нічого не каже, вона не знає. Але вона приходить, воно я йде до тебе, воно тут всі. А ти йдеш, тепер воно туди головою і починає тікати. Тобто, коли хотіла тут і сіла. Що?
Такі у нас коні на Тернопільщині, на Підгаєччині. Кого буде цікавити кобила, лошиця, телефонуйте. Номер буде в описі під відео.
Кажи, що машина є, можемо повезти, як не Руслан, то ми відвеземо, то нема питань.
Та, це доставку нема
Ставка є.
Хоч де ми повеземо, то нема питання.
проблем. Ну, тому всім дякую за увагу. Підписуйтеся на канал, ставте
Параметри, може їй сказати.
А ну скажи, які має параметри лошиці.
лайки. А ну.
Висота по тілу 160, об'єм грудей 168, 170, 168 так добре стало.
Ага.
І нога 22 таких твердих.
Ну, то що хотіти? Річне лоша.
22 березня буде рік. Від Хілтона.
Буде файна кобила. Файна кобила. Хілтон.
Полукровка, першерона.
Ваговозка?
Хілтон має таку зірку, ні, не має.
Немає.
Ні, ні.
Вона так вже трошки від кобили взяла.
І має таку смужку на носі. Ти, дурендо, ходи, ходи. Йдеш на загайці, ходи.
О! Ого!